Литовські байкери привезли на Volyn автівки для Збройних сил України. Така допомога вже не вперше.
Рік назад вони привезли нам сім автомобілів, цього року приїхало одинадцять автомобілів. Автомобілі різного класу, буси, мінівени і є один джип чотири на чотири. Автомобілі пройдуть дефектовку, перевірку технічного стану, заміна розхідників і будуть направлятися нашим бійцям З С У по різним напрямкам. Маємо запити від двадцять п'ятої О Ш Б, від сотої бригади, чотирнадцятої бригади.
Литовські байкери спішили привезти автомобілі для військових саме до різдвяних свят.
Ну, праздник всем должен быть.
Свято для всіх має бути.
Надо что-то хорошего сделать. И на праздники подарки получить.
Потрібно щось хороше зробити. На свято подарунки отримати всім.
Всем есть.
И, да, и дарить,
І отримати, і
Всем хорошо.
и дарить, и получить.
дарувати.
Дарить и получить.
Хорошие дела.
Хороші вчинки.
Может, когда-нибудь нам кто-нибудь будет делать хорошие дела.
Може, колись і нам хтось буде робити добрі діла.
И все. Все просто.
Все просто. Карма.
Привезли ще енну кількість інвалідних візків, ходунців. Ми сьогодні їх теж будемо роздавати по наших відділеннях травматології міста Луцька, по госпіталях військових.
Волинські мотолюбителі кажуть, що згідно запитів військових будуть фарбувати автівки і хутко повезуть на фронт. Дарина Соболєва, Олена Лищук, телеканал Аверс.
Довольны, что у нас есть такие братья, такие друзья.